Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу зробити для вас відео роз'яснення, як замовити розклади, як отримати доступ до спонсорської програми, які там бонуси. Ви дуже часто звертаєтесь до мене із питанням: Аня, як замовити на стосунки, як знайти мій телеграм або інші питання. Дивіться, зробила для вас дуже простий варіант, як замовити розклад. Почуття, думки, дії і перспектива майбутнє з визначеним одним чоловіком. Розказую, як це працює. Відкрила вам свій канал. Ви так його бачите на телефоні. Можете так відкрити і на ноутбуці. Коли я дивлюсь свій канал на моєму телефоні, то я не бачу кнопку спонсорство. Її тут просто немає. Що ви робите? Ви отак, о, Господи, зрушуєте, обираєте о каналі, про канал або якось там, як у вас буде підписано. І тут у вас відкриваються різні посилання. Дивіться, тут є пряма ссылка, пряме посилання на Телеграм. Ви натискаєте, у вас відкривається мій чат у Телеграмі. Є посилання на інший канал, там, де ми дивимося міста України, і є посилання на саме спонсорство. Ви натискаєте, обираєте браузер, вас викидають в такий інтерфейс. Станьте спонсором. І дивіться, перший рівень — зробити приємно відьмі, це просто мені на смаколики, без будь-яких бонусів для вас. Ви просто завжди будете мати першими доступ до контенту. Другий рівень — почуття, думки, дії, що буде. Ви натискаєте спонсорувати, оплачуєте, робите скрін, що ви оплатили, і надсилаєте мені на Телеграм скрін оплати, що ви спонсор, фото ваше, фото чоловіка, імена. І протягом доби я вам письмово відповідаю почуття, думки, дії, що буде. Є ще один рівень – це ритуальні роботи. Це нове. Туди я буду викладати вже готові роботи, які вам не потрібно буде робити самим. Ви будете виключно дивитись за тим, як роблю я, і отримувати результат. Там будуть дуже різні роботи, від чисток захисту до робіт на кохання. І я вам хочу сказати, що все буде пояснюватись. Хто захоче бути з нами в команді і мати кожного місяця підтримку відьми і мати можливість покращити своє життя, то вам на ритуальні роботи. Тут ви просто підписуєтесь і вам буде у доступі відео, які не бачать інші учасники каналу. Це що стосується спонсорства. Далі. Я все це продублювала. Ви можете зайти в вкладку «Сообщество», бачите? Є спонсорство, пряме посилання, є роз'яснення. Те ж саме, що я вам тільки но проговорила. Якщо не знаходите, якщо не розумієте, то знову ж таки питаєте в мене. Ще раз, заходите на канал, обираєте про канал, і є вкладка посилання. І обираєте. Хто захоче просто на Телеграм прийти, натискаєте на Телеграм. Все дуже просто, все дуже ясно. Вам не треба багато писати і запитувати. Якщо у вас єдине питання почуття, думки, дії, майбутнє, я думаю, все це нам набагато спростить нашу з вами комунікацію, тим паче, що таким чином ви швидше отримаєте відповідь на свої питання. Все, мої хороші, обіймаю. Приходьте, долучайтесь, будемо працювати.